Всім добрий ранок. Все, поспали, встали, зараз будемо зважуватися. Мишко, іди ставай на ваги. Ти перший.
Ти він витягнуть хотів.
Давай будемо узнавати, хто скільки важить. А ну, ручки опускай, що там.
118.
Та сплюнь. 18:00. Тікай, мама буде зважуватися. О, а що це ти так неровно їх поставив? Так, виставив. Тікай, отходь. Ну. Телефон не знаю. Отнимать потом 50 грамм чи не отнимать.
1062. 1162. Ну, той пацан.
От ми і зважились. Маємо, що маємо. На сьогоднішній день, на 30 червня. Все, йду п'ю каву без сливок, без молока, як і казала, без цукру. І збираємось в садочок. Кава без нічого взагалі не вкусно. Треба звикнути. Ой, зараз їдемо ТО робити. То я не знаю, сьогодні я пішки, скільки я там находжу, ну трохи все одно находжу. Ось вже з машини до садика, як мінімум, пройшлася обратно, що треба буде, поки ТО будуть робити, підемо гуляти, будемо ходити. Потім ще малого на танці треба буде. Ну, в общем, таке. Жизнь іде, двигаємося. Починаємо активнічати, як то кажуть. Загнали нашого малыша на ТО. Ну що, як обіцяла, поки машинку нашу ремонтують, ми не сидимо ніде, ми гуляємо, ходимо, худнемо. Ну все, забрали ми свою крихітку, зробили нам хлопці ТО, замінили ще якийсь підшипник, там щось гудів. Зараз трошки покатаюся і, ну, вже, мабуть, піду десь погуляю, походжу десь, а потім піду Мишка заберу з садочка, бо нам сьогодні на танці. Так що таке. Добралась додому, все, пожарена курочка, салатик. Так що худаємо. Ще хочу звернутися до вас з питанням, як часто мені зважуватись, як ви хочете бачити, ну, раз в день, там кожного дня, чи раз в неділю. Тобто, ну, напишіть в коментарях, і ми так і будемо робити. Хто ще не з нами, підписуйтесь. Будемо разом худнути, сміятися, плакати, все буде. Всім всього найкращого, гарного вечора, тихої ночі, спокійної.